Моє весілля мало бути навесні відразу після Великодня. Як же я чекала цієї події? Якби ж тоді я знала, чим усе закінчиться. За місяць до нашого одруження в гості до моїх батьків прийшли батьки Івана, мого нареченого, і почали обговорювати деталі майбутнього весілля. Вони вже приїхали до нас доволі накручені, тому порозумітися майбутні свати не змогли. Сперечалися про все – і про кількість гостей, і про страви, які вони будуть подавати на стіл, і навіть про те, якою має бути моя весільна сукня. Таке враження, що вони спеціально це зробили. В результаті, так ні про що й не домовившись, вони вирішили скасувати весілля. На той час мені було вісімнадцять років, а Івану двадцять два. Ми стали заручниками ситуації, адже для нас обох це було перше справжнє кохання, якому так і не судилося перерости у сімейні стосунки. Я пішла вчитися в університет, а моя мама виїхала в Італію на заробітки. Через два роки мене посватав Любомир. Він був на десять років старшим за мене, мав невеличкий бізнес, тримав ларьок з продуктами і обіцяв, що поряд з ним я ні в чому не буду потребувати. Я вагалася, яке рішення прийняти, бо я не кохала Любомира, але він мене запевнив, що поряд з ним я буду найщасливішою жінкою в світі. Я погодилась, бо розуміла, що Івана я вже не поверну, а життя продовжується. Проте практично відразу після весілля я пошкодувала про свій вчинок. Перший час ми жили у батьків Любомира, чоловік весь час пропадав на роботі, а мені доводилось сидіти вдома з його мамою. Одного разу ми з чоловіком пішли в магазин. Любомир набрав повний кошик ковбас, м'яса, інших потрібних, на його думку, продуктів. То була весна, і мені дуже захотілося черешень, які продавалися вже, але були ще надто дорогі. Любомир глянув на їхню ціну і спокійним тоном сказав, що я обійдуся і без черешень. Цей випадок чомусь дуже запам'ятався мені, до того ж я тоді якраз носила дитя під серцем. Коли народився син, я сподівалася, що хоч тепер чоловік буде поспішати додому, але натомість я й далі продовжувала ростити дитину одна, але тепер уже свекруха стала мені більше допомагати. У свекрів я прожила майже сім років, а потім ми переїхали у власний будинок. Любомир дуже пишався тим, що йому вдалося збудувати такий великий і просторий дім на два поверхи з величезною верандою і чудовим садом навколо. Але він нікому не розповідав, що будівництво він вів за гроші тещі, адже саме моя мама висилала йому щомісяця зароблені євро. Сама вона на цей будинок не претендувала, мама просто хотіла допомогти мені, бо бачила, що на візках мені не солодко живеться. Але у великому будинку кохання так і не поселилося, швидше навпаки, загубилося серед безлічі кімнат. Я влаштувалась на роботу, приходила додому, готувала, прала, прибирала, а чоловік, як тільки повертався, вечеряв і відразу йшов в свою кімнату дивитись телевізор. Коли ми святкували п'ятнадцяту річницю свого подружнього життя, я раптом зрозуміла, що справжньої сім'ї у нас ніколи не було. Тоді я вперше наважилась на серйозну розмову з чоловіком і сказала, що хочу розлучення. Любомир спочатку не погоджувався, а потім сказав, що хоче при розлученні отримати половину нашого будинку. Мовляв, ну і що з того, що будував, що будував він за гроші тещі, але це спільно нажите майно, тому треба чесно ділити.
А нещодавно мене розшукав Іван. Він розповів мені, що з дружиною своєю розлучився і що за всі ці роки він так і не зміг мене забути. Пропонує нам знову зійтися. Своїх дітей у нього немає, каже, що мою дитину приймає як рідну. Тепер я не знаю, що робити. Віддати чоловікові половину будинку і почати нове життя? Чи намагатися налагодити стосунки з чоловіком і зберегти сім'ю?